О, вітаю! Бачу, ви хочете подивитися нове інтерв'ю. Сподіваюся, вам сподобається. Тож, гарного перегляду.
Доброго дня! Дякую вам, що ви знайшли час для нашої розмови. Сьогодні ми будемо говорити не лише про школу, а й про вас особисто, про ваш досвід, про шкільне життя та що саме робить вашу роботу по-справжньому живою. Так, ну, будемо починати. Ну, що найбільш всього вас дивує в сучасних учнях? Порівняно з іншими роками, можливо.
Ну, по-перше, хочу сказати, що дякую, що приділили ви мені увагу і номінували мене на наступного гостя вашої рубрики. По-друге, варто зазначити, що одразу ви пішли з козирів в своїх питаннях, тому що в нашій роботі завжди виходить, що ми маємо аналізувати, і ти навіть не готуючись до цього, а вже автоматично починаєш аналізувати щось. Ну, завжди існувало поняття, от, наприклад, це був кейс, який може дивувати. Тому що навіть коли ви були маленькими в шостому класі, ви б не додумались стукати в кабінет завуча і потім тікати. Тобто це вже один такий пунктик. Діти більш розкуті, з одного боку це гарно, але в більшій мірі це може привести до десь, да, деструктивної поведінки. Тож ми завжди аналізуємо певні випадки, кейси. Що дивує в дітях? Ну, ви знаєте, мені більш всього болить, чи болить нашим дітям наша ситуація, ця страшенна війна, чи розуміються вони на тому, що вони українці, чи відчувають вони різницю того, що от вони українці, вони громадяни і вони майбутнє України, чи є в них ця стала навичка бути, ну, майбутніми громадянами, майбутніми носіями нашого національного гену. Ну, а звісно, існувало це поняття, що різниця поколінь, да, конфлікт поколінь, тому, звісно, я як людина старша можу не розуміти якісь нотки, якісь вектори, але ж не те, що дивує, а десь ранить і насторожує те, що діти можуть втрачати певні цінності. Можливо, так. Дуже переживаємо за те, що діти Втрачають що освіта є популярною, що бути освіченим, що мати критичне мислення – це необхідність, а не досягнення одного на 100 учнів. Тобто за це, звісно, болить. Тобто все, що ми несемо, чому вчимо, як казав Сковорода, да, навчаю, як живу, живу, як навчаю. То хотілося б, щоб воно відгукувалося, було, звісно, в наших дітях.
Ну, це більш таке питання вже виховання та, як ви зазначили, що немає такої певної жаги до навчання, до, можливо, знань поза школою якоюсь.
Можливо, можливо. Угу.
І це, ну, можна сказати, що основна різниця.
Ну, і втрата цінностей. Просто переживаєш за те, що чи справді дитина не вважає, що доросла людина – це доросла людина, це точно така людина, чи можна там проявляти свою якусь неповажливу поведінку, не те, що вже вчитель. Тут вже друга така лінія вимальовується: вчитель, людина професії. Да? Це може бути і техробітник в школі, і робітник їдальні, і медпрацівники. Це, ну, так от, іноді прикро, що втрачається певна повага зі сторони молодих до старших людей.
На вашу думку, якщо б у школи був необмежений бюджет, яке перше оновлення ви б хотіли побачити у школі?
Я б хотіла побачити нову будівлю школи за стилем, звісно, тієї майже столітньої давності архітектуру, тобто збереження історичної цінності, тому що зараз міста, а таке стародавне місто загалом, як наш Чернігів, іноді втрачають, да, от такий шарм свій стародавності. Тобто, наприклад, якщо був би хтось із наших випускників дизайнером, зробив би такий фронтон, да, от стиль, архітектуру витримати нашого закладу освіти, але ж, звісно, начинка сучасна, простора, це те, чого нам не вистачає, і саме для сучасної освіти і того, чого ви прагнете, нам не вистачає простору, елементарно простору для того, щоб ви проявляли свої всі напрямки академічні, самоврядування, дозвілля, спорту. І не боялися, що ви десь не знайдете місця для такої діяльності в рідному ліцеї, щоб це для вас було доступно. Це перш за все технічно-архітектурне рішення нашого закладу освіти. Нам катастрофічно не вистачає місця для того, щоб задовольнити те, чого ми вартуємо насправді і чого хочемо.
Ну, у нас вже один раз підіймалося питання на інтерв'ю з теми простору. Було питання щодо розміщення певної зони для дітей, де вони зможуть відпочити, зайнятися, можливо.
Звісно, звісно. Рекреація має бути, академічні аудиторії, так, профільні, і зона для рекреації, там, де ви спілкуєтесь, вільний час, можливо, після впровадження, в ході провадження реформи будуть виникати необхідності вибору курсів, які в розкладі будуть мати вільні вікна, як вчителі ось вікна в розкладі, так і у дітей, можливо, будуть там перед факультативами, і це має бути доступним. І та ж відвідування бібліотеки, то читацького залу, де можна навчатися, вільних аудиторій, спортивних майданчиків, ну і зон, де просто діти можуть безпечно перебувати, насолоджуватися спілкуванням.
Ну, це було б набагато краще, ніж зараз.
Так?
Можливо, у майбутньому все станеться.
Да.
Скажімо так, у вас є можливість додати будь-який предмет, який був, не був, якого ще немає в жодної країні світу, і який предмет ви додали до системи навчання?
Угу. Наразі навчальний план наш дуже перевантажений, як для вас, то, можливо, система вибору предметів поліпшила б, зробила більш ефективним ваше навчання, тому що ви вибираєте собі курси, їх не може бути 18-19 предметів в такому обсязі, як є. І згідно з напрямками тоді додавати предмети. Звісно, це мають бути і етикет, це має бути, колись ми були в Сполучених Штатах, у них був такий предмет, як Parenthood, батьківство. Це теж абсолютно непогано. Тобто все, що стосується соціальних життєвих навичок, в принципі, предмети ці можна додавати. Але, звісно, без тоді системи оцінювання, тому що як мистецтво, наприклад, да, я поговорю про те, що і фізкультура, їх не можна оцінювати в рівнях, тому що це ну, природна здатність людини. Тобто ті предмети, які б от дійсно формували соціальну позицію, громадянську позицію, той же соціальний захист, та же фінансова готовність людей. То дійсно просто вдосконалити по напрямках гуманітарні, технічні ті прошарочки, які б заповнювали, робили б тоді ваш вибір логічно циклічним. Тобто вибір професії накладався б на ваше соціальне, культурне, емоційне життя, щоб вони просто були як go along.
Ну так, не вистачає певних предметів, наприклад, як ви сказали, про щось з фінансами зв'язано, бо у житті дуже важливе питання фінансів.
Угу. Да, тобто це щоб і фінанси, і та ж фінансова безпека, та ж розуміння Крім фінансової безпеки, власної безпеки, повністю, да, цих навичок, і та ж економічні знання, військові знання, медичні знання. Це дуже добре, що зараз предмет захист України, на жаль, такою ціною, але додалися години, і що є можливість поділити на групи, і дійсно дуже необхідні знання вам даються не тільки для режиму воєнного часу. Ми не збираємося, звісно, воювати все життя, але там база того розуміння і громадянства, і безпеки, і для чого це потрібно.
Ну так, такі навички будуть дуже корисні у майбутньому житті.
Да.
Поговоримо трішки про вас. Робота в школі – це завжди рух. Я впевнений, що це дуже складна робота.
Так.
І хотів б запитати, чим ви займаєтеся після школи? Як ви відпочиваєте? Можливо, якісь у вас є хобі, яким ви займаєтесь?
На жаль, я яскравий екземпляр, взірець професійного вигорання, тому що в мене немає хобі, а це дуже шкідливо, я знаю. І виходить, що після роботи в ліцеї, так чи інакше, чи готуєшся, чи аналізуєш, чи щось закінчуєш, тобто дуже багато часу йде на роботу, але ж зараз згодом всім складно, всім людям на будь-якій професії, хто чесно і віддано працює. Дуже ціную зустрічі з друзями. Мені в житті пощастило, у мене є справжні друзі. Знаю, що потрібно хобі. Я думаю, що повернусь до картин по номерах.
Ви малюєте?
Да, в дитинстві дуже от розмальовки любила, і це так залишилось. Дуже люблю свою кішечку. Але останнім часом я собі почала хобі, одне навчання. Як тільки я закінчу цей проєкт, я обов'язково з вами поділюсь, тому що це для мене такий пунктик в житті, такий мій гештальт, який я наразі закриваю. Але це стало і хобі, і метою моєю, так що обов'язково, як тільки одразу вам скажу, що це в мене з'явилося в житті.
Ну, це дуже добре. Сподіваємося, у вас буде час на хобі. Можливо, з'являться якісь певні нові хобі, які вам сподобаються.
Теж на це сподіваюся. Я люблю колекціонувати сов.
Сов?
Сов. І просто колись запустити якусь дитину, щоб вона це до інтерв'ю, всі мої друзі знають, що будь-які наліпки або значки. Дивіться, бачите, от у мене тут сова, отам багато сов вишивка. Всі знають, що можна сувеніри мені, статуетки сов привозити, прикраси.
Совунями. Тобто, там, якщо побачите, теж сова виглядає. Тобто можна провести квест, я ніколи цим не займалася, але обчислити кількість сов в моїх кабінетах можна. Прищіпочки там на теж вигляді сов. Тобто оце таке міні-хобі, он там от із лампи совушка торчить. Ну, то тут можна...
Ну, ми тепер будемо знати, що можна вам дарувати.
Да, Анна Михайлівна знає. Всі мої подружки знають.
Якби ви могли повернутися у свій підлітковий вік та дати якусь певну пораду, що б саме ви сказали собі?
Так, як і говорили класики, чужого навчайся, свого не цурайся і май свій розум. Ну, це те, чому от, здається дітям і підліткам, це те, що батьки або старші люди дратують своїми такими навчаннями, да, але мозок і загартовувати свою особистість з точки зору, що ти гідна, що ти індивідуальність і гідна людина, незважаючи на свій вік. Що дійсно приклади треба брати тільки гарні і мати себе, не втрачати себе, формувати себе, можливо, через свої помилки, але шукати завжди себе, своє підґрунтя, а не робити заміну чужих зразків тільки тому, що ти вважаєш, що це твій друг чи подруга, чи, як кажуть, як каже осередок, що це популярно або модно. Звісно.
Ну, потрібно бути собою, не потрібно.
Потрібно бути собою, але ж ти, коли молодий, ти ж ще не знаєш, що таке потрібно бути собою. От десь на інтуїтивному плані не робити того, що тобі інтуїція підказує, що це тобі не личить, не пасує, ти проживаєш інше життя, не своє, тобі це некомфортно, але ти все, щоб бути, да, прийнятим кудись, ти продовжуєш це робити всупереч тому, коли вже тіло і емоції кричать ні.
Так, дуже, дуже важливо залишатися собою, але не всім зрозуміло це, і це приходить і уходить.
Да. Ну, для того, да, досвід і дається, да.
Ну, є таке питання, теж, можливо, трішки провокаційне, але чи був у вас такий момент у шкільній кар'єрі, коли ви сказали, ну все, я звільняюся, я більше не можу?
Господи, кожний день. Це чого незручно? Це абсолютно нормальне питання. І якщо ви поставите будь-кому з моїх колег, вони скажуть, що ну, через день, можливо, ну такі є гострі моменти емоційні, коли доходить. Можливо, ми і тому і міцнішаємо, тому що постійно йдуть емоційні ці гойдалки. Доходиш до пікової ситуації, все, все, Невдячність. Більшості вчителів завжди здається, що вони працюють як ніхто. Тобто тут певна у нас така своя біда. Але що, ну, як приклад, от ви, наприклад, йдете з Богданом, там, добрий день, Руслана Борисівна, як у вас настрій? Все, ну, вже, <laughs> все вже, Борисівна включилась, і вже добре, ну ладно, на сьогодні, завтра звільнюсь. Тобто, знаєте, такі маленькі натяки, вони десь рятують.
Ну, важливо проходити через це, бо я вважаю, не може бути все ідеально у шкільному житті.
Да. Не може бути все йде.
Це дуже важка професія.
Я думаю, що професіонали, от хто вже на рівні експертів от, в таких от професіях дуже відповідальних, як педагогіка, як лікарі, ті ж, певно, от військові, от, льотчики-космонавти. Я думаю, що всі цю ломку проходять, коли ти на межі можливостей і від тебе багато чого залежить, то тут іде боротьба завжди у людини людини, у людини професіонала. Тобто, може фах так і виборюється.
Ну, я вважаю, дуже важко поєднувати працю улюблену, коли іноді можуть учні не поважати вашу працю.
Ну, це часто, ну так от і треба, певно, і професійне зростання не виходить, як ти в цьому протистоїш цьому і не дозволяєш себе збити з того, навпаки, може, особистим прикладом повертаєш опонентів, якщо да, люди, з якими ти працюєш, чи учні, чи їх батьки, не в твоєму площині, да, спілкуються або бачать різні орієнтири, можливо, тоді другим етапом іде, мало того, що ти цим маєш справу, то ти ще десь і впливаєш на те, щоб переконати своїх опонентів в зворотньому.
Особливо з нашим,
Але ж тут важливо знати, що ти прав 100%. Це теж нелегко.
ну, повагу теж потрібно завоювати.
Ну так, так.
Можливо, за весь час вашої шкільної кар'єри ви можете пригадати випадки, коли учні або, мабуть, навіть батьки могли придумувати певні відмазки в певних ситуаціях. І які найкумедніші з цих відмазок ви можете пригадати?
Тут діти, господи. Це було в моєму першому випуску. І восьмий клас, і я Володя кажу, ти палиш? Заходить хлопець, запах, класна керівничка. Я от обчислила, у мене була з ними різниця в віці 16-17 років за датою народження. Тобто, по суті, наша різниця – це старша сестра, дуже старша сестра, або дуже-дуже молода мама. Да? Я кажу, Володя, ти палиш? Он, так. Я кажу, Боже, он, так а батьки знають. Не переживайте, батьки знають. Я же повірила, а потім вже на зустрічі випускників каже, як ви мене тоді спалили? А ви пам'ятаєте, яке ви зауваження написали в щоденнику?
Я говорю, яке? А ви написали, що шановні батьки, говоріть сином, щоб він одягав шапку, коли виходить на перекур, він і так часто хворіє, тож хай одягається. Ну і, звісно, Володя отримав більше за перекур, ніж за це, тому що, звісно, я йому повірила, що батьки знають. Це ж думаю, боже, це ж треба було. Ну, так от, <laughs> як молодій вчительці, бути довірливою, що каже, батьки знають. Ну і текст мого повідомлення був саме такий, кажу, потурбуйтеся, бо ходить роздягнений на перекури.
Тож, дякуємо вам, що ви знайшли час на інтерв'ю. За допомогою ваших щирих відповідей ми змогли побачити ваше шкільне життя та вашу роботу не лише збоку, а й всередині. Тож, бажаємо вам натхнення, щоб у вас був час на ваші хобі, можливо, певні нові хобі.
Дякую. Але у мене весь час таке було враження, що я тут тимчасово. Я думаю, попрацюю трошки студенткою в школі, ну, щоб підзаробити. Я думаю, ну от поки так, поки так, що це тимчасово, і особливо не мріяла бути вчителем, але ж це втягує. Це втягує, це як якась боротьба, в якій тобі іноді дуже складно, але ти отримуєш задоволення саме через те, що ти проходиш складний, складний шлях. Дякуємо вам за увагу і, в принципі, от такі діти, от такі моменти спілкування з дітьми, по-перше, тримають нас в тонусі, тримають нас молодшими духом, тому що ми ж теж у вас вчимося. І от є тими, через які ти, коли доходиш до цього піку своєї гойдалки, все-таки не звільняєшся, коли важко. Так що дякуємо вам, діти.
Дякую.
О, плюс копійка. Гарний початок дня. Так, на чому ми завершили? А, дякуємо вам, що подивилися наше відео. Сподіваємося, вам дуже сподобалось. Також ви можете побачити інші наші інтерв'ю на нашому каналі. Тож, до нових зустрічей!